Ну, таку красу остатки вже позбирали. Дивіться, які гарні великі. Вже мороз, вже, бачите, вони всі попідмерзали. Вже, ну, позалишалося дуже багато зелених, але вже не буду їх зривати, бо як показує практика, вони що можуть достигнути, можуть і не достигнути. Тільки мошка буде розводити, ну це що можна забрати, вже він жовтіє. Червоні підуть в переработку, а зелені і жовті ще на достигання. Буду фарширувати, лечо, ну вже і так багато всього позакривали. Красиві. Мені дуже цього подобається, боже, які вони толстостінні, смачні. Краса. Ну, оце червоний перчик вже достигає, буду закривати по своєму рецепту. Дивіться, гарний врожай, боже. З одного кущика, дивіться, прям море, море. Краса далі. Буду закривати солодкий перець. Ну, як гострий, але він буде солоденький такий. Якраз до м'яса, до всього. Кому цікаво, то може рецепти викладу. Як буде настрій, то бачу, щось ви рецепти не дуже любите дивитися. Ну, тут от інший перчик. Бачите, теж такий. Це все гострий тут. Ну, який гарний. Ой. Гарні такі перчинки на закатку взагалі. Та і для курей теж це корисно. Взимку буде паприку їсти.